Rolls-Royce La Rose Noire Droptail. Ви думаєте, я вимахуюсь? А ні. Назва найдорожчий автомобіль у світі. На початку двадцять п'ятого року його ціна тридцять два мільйони доларів. Унікальний екземпляр із серії Droptail.
Смотря сколько details.
Натхнений французькою чорною трояндою Black Baccarat. Змінює колір залежно від освітлення. Оснащений шістсот сім-літровим ві дванадцять мотором на п'ятсот дев'яносто три кінських сили і розжинається до ста кілометрів за п'ять секунд. На другій позиції Rolls-Royce Boat Tail.
Очень-очень affordable.
Більш доступний в ціні за двадцять вісім мільйонів доларів. А для бідної частини автолюбителів третє місце. Пагані, Зонда, H P, Барчетта. <laughs> Всього за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів. Ексклюзивні моделі, що поєднують розкіш, індивідуальний дизайн та надшвидкість. А придбати будь-який з цих автомобілів ви можете в компанії «Автопарк». Trade-in, лізинг, кредит. Ви можете зробити це день в день.